Якщо б ви не вдягнули форму, то я абсолютно впевнений, що ви сьогодні допомагаєте Збройним силам України. Допомагати ніколи не пізно, і будь-яка допомога є для нас важливою, тому що служба, війна – це мільйон дрібничок, і якщо ви допомагаєте з цими дрібничками або з великими історіями, то ви безпосередньо берете разом з нами участь в обороні нашої країни. Окремо я хочу згадати, знаєте, з цього багато хто, я не знаю, жартує, іронізує. Я навіть не розумію цих жартів. Я завжди буду говорити дякую справі громад. Я завжди буду дякувати Петру Порошенкові за допомогу, яку вони надають Збройним силам. Ми були в Бахмуті, наш батальйон тримав позиції безпосередньо в самому місті. І я хочу сказати, що навколо нас об'єдналося дуже багато людей, які нам допомагали. І серед цих людей був Петро Порошенко, була команда «Справи громад», які приїхали, привезли нам вантажні машини, привезли нам пікапи, привезли нам гуму, яка страждає. Ну, ти наїжджаєш по дорозі на осколок, і все, в тебе машина нікуди не їде. І це була допомога в створенні ситуативної кімнати, завдяки якій наш комбат безпосередньо брав участь у керуванні бойовими діями в управлінні підрозділом. Тобто там, де в нас стояла гостра потреба, Петро Порошенко і справа громад були поруч з нами. Ми зверталися за допомогою, ми дуже оперативно її отримували. І я хочу сказати, що не всі, до речі, ці ітерації, вони висвітлювалися в медіа. Один раз мені довелося навіть самому під час включення просто підійти до Петра Олексійовича, і він прокоментував. Не завжди могли показати місця, куди він приїжджав. І ми не... Але найголовніше було те, що він приїжджав і привозив цю допомогу. Ми не можемо перебирати, ми не маємо права, і ми не маємо, як українці, права критикувати і іронізувати один над одним. Маємо поважати те, що ми робимо спільно. А спільно ми працюємо на перемогу.